Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас засклення балконів та встановлення балконних блоків, тобто заміна всіх вікон та конструкцій на балконах у квартирі. Показуємо процес, уже конструкції встановлені на одному балконі, це перший із двох. Конструкції закріпили на анкерні пластини товщиною 1,5 мм. Ми використовуємо лише ті, які купуємо самостійно. Підвіконник теж вже встановили. Для щільності прилягання підвіконника ми ставимо пластикові такі Z-подібні притискачі. Для обшивки та утеплення. Утеплення використовували стіродур, оскільки балкон планується використовуватись і в осінній, і зимовий період, але утеплення тут не буде. Підлогу замовили чорнову, стіни будемо обшивати, забігаючи наперед, ламінатом. Зараз відбувається процес встановлення дерев'яної обрешітки на стінах, далі будуть встановлювати на відкосах та на стелі. Стіни бачимо у такому стані і показуємо встановлений вже балконний блок. Поки що не встановлювали склопакет в глухе вікно для зручності передачі матеріалів та комфорту роботи. Бачимо, стіни та парапет вже обшиваємо, підлога теж буде із ламінату. Підключає електрик на адресі світильники та вмикачі, також буде, а вже встановили безпосередньо сам світильник. На стелю ми зробили пластикову безшовну вагонку. Ось такий зовнішній вигляд має на перший день. Уже просто темніє, показуємо, що ми встигли за перший день. На другому балконі, а точніше це цей же балкон, бачимо вже закінчені роботи, а саме електрику електрик підключив, встановив, підлога вже теж облаштована, встановили плінтус, на стелю встановили сушку для білизни, світильник теж на своєму місці, конструкції встановлені, стулки навішані, відрегульовані, склопакети в глухих частинах теж уже на своїх місцях. Це ми показуємо першу лоджію. Відкоси, до речі, на балконному блоці зовні ми теж виконали. І показуємо другий балкон, балконний блок, вхід безпосередньо на другу лоджію. Ось такий ж самий зовнішній вигляд. Тобто фактично ми маємо два зеркальних однакових балкони. Обшивали однаковими матеріалами. Показуємо, тут теж є сушка для білизни, вже встановлена на стелі, такий ж самий світильник. Ось такий зовнішній вигляд мають конструкції, це вже на наступний день.
І покажемо ще встановлене теж трьохстулкове вікно у цій квартирі. Профільна система, як ми бачимо, українського виробника ВДС. Склопакет тут встановили двохкамерний 3 скла. Покажемо встановлений відлив, місце прилягання конструкції та відливу обов'язково пройшлися герметиком. Це було домовлено та замовлено згідно нашого договору.